Друзі, доброго дня! Хочу показати інжир, який виріс з кісточки. Йому біля дванадцяти років. Десь три роки він ріс на підвіконні, потім я його висадив в ґрунт. Тут ще оцього винограду не було. От він такий, я його формую як дерево. Воно з коріння лізе постійно, паростки, але я їх обриваю просто. Він вже отакий, ну я ж говорю, багато років. Воно не вимерзає. Інжир я купив просто якийсь вялений, то в магазині продається. Сушений, з нього взяв кісточки, посадив. На городі в мене теж був, але я його, я його прибрав. І от нарешті в цьому році він дав плоди. Подивимось, як вони. Ну, вони повинні дозріти. Звісно, сонця небагато. Ну, подивимось. Плодів багато, так що не раджу нікому це питатись з кісточки виростить, бо воно і то, і то в землі. Ну, в домашніх умовах я не знаю, як воно, може швидше трошки було, бо якщо йому гарно було. Ну тут він от зимує гарно і повністю з цих гілок відростає, нічого не, як кажуть, не вимерзає. Ну, зараз подивимось на другий. Друзі, оце от просто крупноплідний, як сказати, петійовський, без назви. Теж я його формую як дерево. Він з самого малечку плоди в'яже. От літня бреба вже отака. Скоро вона буде достигати. Тут вон десь ще є. Ну от вони грам по сто може буде. О, тут уже даже мурашки знутрі вилазять. Не знаю.
Скоро будемо зривати. Ну і, соответственно, нав'язав купу плодів. Так що бажано придбати черенок, не пожалкувати. Набагато швидше все це буде. Всім пока, підписуйтесь.